Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Валерія і мої рукодільні вечорниці. Сьогодні у мене вже 31 березня, це понеділок, і я хочу знімати щоденники. Ну, по типу щоденники. Намагатимуся викладати кожен тиждень. Ну, я знаю, що я вже так намагалася робити, з цього нічого не вийшло, <laughs> все потім збилося. Але я буду старатися. Чесне слово, буду старатися. От, вже весна, багато роботи в дворі і на вишивку вже набагато менше часу. Але, тим паче, вишивка присутня в житті, тож щось та й буде. Можливо, я буду робити якісь включення з рук періодично, можливо, буду знімати все в кінці. Час покаже, бо невідомо, коли і як буде щось зніматися. Тож, давайте розкажу вам про те, що я буду вишивати на цьому тижні. Я розумію, що на цьому тижні мав бути тижневий марафон, але через те, що мені потрібно закінчити Фаберже від Грибач до 15.04, а на це всього залишається 15 днів, то трошечки я пересуну тижневий марафон на подалі, бо я не встигну. Давайте буду показувати і розказувати, що я буду вишивати разом з вами на цьому тижні. Обов'язково це будуть українські візерунки. Я буду брати цю роботу, ось приготувала для наступної сторони пластик. Дві вже в мене готово, і буде третя сторона. Третя сторона, зараз покажу вам. Вона в квіточках, ось таких чудових квіточках. Тут колода дерев'яна, і в ній такі польові квіти. Тут багато зашивки одним кольором. Так, тут буде проблема з беком, будуть поколоті пальці, але воно виглядає чудово. Вже дівчата повідшивали, і я бачила результат, то він дуже гарно виглядає. Дехто з дівчат тут додав тако хмаринки по краю, щоб було не наче як на небі. Не знаю, чи буду я так само робити. Подивимося. Ось. Тут також, як і на тих Частинках приблизно 2,5 хрестиків. По хрестикам тут у всіх 2209 по хрестикам, бо вони всі однакові. Різниця лише в беку. Десь менше беку, там менше рахує, десь більше беку. Вибачте, будь ласка, штурхнула вас. О, тож, такою стороною буду я займатися в перервах між хрестиками, тобі ж як дорожній процес. На навчання піде мала, тож плюс буду брати на роботу. Ще буду брати на роботу цю сторону, бо мої Фаберже я не потягну туди. От, давайте перейдемо до Фаберже. Так, це українські візерунки, я сказала, да? Давайте перейдемо далі, покажу, що буду робити. Так, я принесла свої Фаберже. У нас за вікном дощ йде, тож не дуже то і гарно видно. Але мені подобається <laughs> картинка, якщо чесно. Так, я вже знайшла середину, бо я центрую по центру. Знайшла середину, де буде розпочинатися наступне Фаберже. Я брала ось таке. Мені здається, воно сюди якраз і буде гарно виглядати. Навхрест буде тут в блакитних кольорах, блакитно-рожеве і тут блакитно-рожеве. Ось цей бантик, він буде заходити аж десь ось так. Тут прям впритик. Але я компенсую, там теж будуть Фаберже з листям зеленим, то вони будуть близько підходити до яєць і зверху також. Тож нічого страшного не буде. Тут буде нормальна відстань, як і зверху, а саме бант буде підходити до яйця. Думаю, нічого страшного не буде. Я бісер тут уже виключила, да? Зараз покажу з бісером, бо я подивилася вже і повиключала. Ось так буде з бісером. В мене дуже мало крейніку <laughs> залишається, я не знаю. Я брала катушку, там написано 4 метри, можливо, я неправильно вишиваю. Зараз покажу. Ось так виглядає катушка. В цьому було написано 4,3 метри, але ось що в мене залишається. І це 3 яйця відшитих. Не знаю, чи вистачить мені, чи треба буде докуповувати, але ж не факт, що воно швидко прийде. Не знаю, можливо, і вистачить. Ніколи їм не вишивала, це вперше, тож Тож, якось так. Тут дуже багато. Ось всі оці перетинання, це все йде крейніком. Ну, буде чарівне яйце. Що тут по хрестикам? Ну, майже 3000, 2967. Беку більше тисячі. Більше тисячі беку. От. Я працювати за цей тиждень, це виходить у мене до 15 числа, грубо кажучи, це 2 тижні. В мене залишається 2, 4, 5 яєць, тобі ж на цьому тижні, ну, як мінімум 2 яйця я маю вишити. Тож, як тільки завершу це яйце, я включусь і покажу вам, що саме. Ви вже бачите, що в мене 10 година ранку, і сьогодні дощ на дворі, тож є час повишивати. Завтра я піду на роботу, візьму з собою українські візерунки, а раму таку я не можу брати з собою, вона величезна. Я не пам'ятаю розміри, це від арабески, ну вона велика. Велика. Тут ширина тканини 50 і ще є трошечки запаси, тож велика рама, мені її не те, що незручно буде нести, не можна на роботі вишивати таку велику роботу. <laughs> Як на п'яльцях, то ще да, там, знаєте, начальство приїхало, там чи хлопці заскочили, кинув в пакет і все. Ось чому з'являються плями. <laughs> От, а так нікуди я не діну. Ну, звісно, що не можна вишивати на роботі, треба слідкувати за обладнанням, але ж, знаєте, як вдень то да, а вночі можна і заснути. Тож треба чимось займатися. Ось піду працювати, центр ви вже бачите, я знайшла. І через мить ви побачите готове яйце. Що ж, в мене завершилося четверте яйце. Ось так зараз воно виглядає. Зйомка з рук, але що поробиш? Перше, друге, третє було. І зараз четверте. Трошки по характеристиках, бо просили. Тут ми маємо 10 на 12 приблизно, 17 кольорів, саме в цьому яйці 17 кольорів і бісер Який бісер? <laughs> Мілхіл. Ой, бо я вже й забулася. Так, хропець мій мопсюня. По хрестикам 2967 по марафону виходить саме це яйце. Зараз Грибач знаходиться в відпустці, тому не завжди вона є на зв'язку. І тому продовжили трошки марафон на цілий тиждень. І коли буде в мене наступне яйце, я не знаю. Я здала звіт, але трошки пізніше отримаю наступне. Не знаю коли. Дай Боже, щоб сьогодні. Якщо ні, то ні, мені, в принципі, є чим зайнятися. От наразі як весняний куб від українських візерунках. Зараз в мене він вже на ось такому етапі. Це в мене третя сторона. Я з нею працюю. Я ж вам не показувала. Так, це ж я, ну, розпочала. Я вже й забулася. Бачите, 1549 я вже відшила наразі на цій роботі. Ні, більше я ще не викреслювала ось цей блакитний фон. Я його зашиваю без, ну, не дивлячись в саму схему. 2560 ми маємо по марафону. Ось так. Я вам показувала, ось так буде виглядати. Чималеньку беку. Вибачте, раму зачепила. Так, що ще вам сказати по кольорам, да? По кольорам давайте розкажу. Кольорів тут дуже багато, 31 колір. На цій маленькій роботі 31 колір. Так, тут дуже важкувато шиється, 8,5 на 8,5 сантиметрів буде ця робота. Розкид ви самі бачите, да? Тобі ж тут два зелених, і тут. А вони, до речі, мабуть, і різні. Я вже не пам'ятаю, але, ну, ви бачите, да, який розкид іде. Тут коричневий один хрестик, але це серединка квіточки, тому це зрозуміло. Це маки такі будуть мені до вподоби оці. Колода. Ну, без беку не дуже то й зрозуміло, але щось дає. Ось я сьогодні дороблю це. В мене вже сьогодні яке четверте Березня, 4 квітня, боже, вибачте, будь ласка. 4 квітня сьогодні стартувала нова гра «Аліса в країні чудес». Я там буду приймати участь, але поки що я не буду вам показувати ті схеми, які там, бо я працюю з своїми схемами. Поки хочу подивитися, як дівчата будуть викладати свої схеми, саме викладати їх на тканині, і вже з того робити висновки, що мені більше буде до вподоби, і зробити так, як найкраще буде для мене. От, там гра велика, можна вишивати свої роботи, можна вишивати саме схеми з Аліси. От, тож вже зовсім скоро буде старт, не зовсім скоро, саме після яєць. Спочатку мої Фаберже, а вже потім Аліса. От доки я не закінчу Фаберже, я не буду розпочинати схеми з Аліси в країні чудес. Наразі так, ще ж буде включення, я покажу вам, що буде. Ну, можливо, я сьогодні оце дошию. Не дуже у мене сьогодні вишивальний, здається, буде день. Ну, побачимо. Що ж, так швидко тиждень добіг кінця. Принесла я вам показати при більш денному освітленні те, що в мене відшито. Це ось таке четверте яйце, вже я вам мельком його показувала. Не дуже на цьому видно. Мені здається, ввечері було видніше <laughs> набагато, як воно гарно виглядає. Це, мабуть, саме ніжне яйце з тих, що я вишивала. Дуже класне. Наступне яйце я ще не розпочинала. В нас подовжили відшив Фаберже. Дякую, Грибач. Вона поїхала в невеличку відпустку і нам подовжила саме відшив яєць. Я дуже тому рада, і я тепер дійсно встигну дошити все. Так. Про характеристики я вже вам розказувала в цьому яйці. Класно, все чудово виглядає. От, і давайте далі покажу, що я вишивала.
Прибрала я раму і давайте покажу вам то, що в мене відшито по українському кубу. Це теж обов'язковий мій процес. Нагадаю вам про ці сторони, які вже були відшиті. Ще однією стороною це були отакі квіточки, я вам показувала ще без беку і не повністю відшиті. Я дошила повністю небо, хмаринки не стала я тут вставляти. Зробила бек на квіточках, мені дуже до вподоби оці, я так розумію, що це маки, а можливо це тюльпани такі. Не знаю, але мені дуже до вподоби саме оці дві квіточки, вони такі прям ніжні-ніжні. Оця колода, класно бек виглядає тут взагалі. Ще не вирізала, бачите, по контуру. От, і ще одну сторону, четверту я розпочала. Це отака лаванда. Тут кількість хрестиків така сама, різниця тільки в бекові. Я вже про це неодноразово казала. Ось так виглядає лаванда, дуже класно. Вживу вона взагалі настільки, я не знаю, як вам передати ті кольори. Воно дуже гарно виглядає. Мені залишається ще дві сторони відшити з цього куба, для того, щоб встигнути і отримати у подарунок гудзики. Ось такий в мене результат за тиждень. Дівчата <laughs> почали хвалитися, хто скільки відшиває за місяць. Я собі думаю, теж треба порахувати. Колись в мене був вже такий опит підрахунку, але не хватило мене надовго. Я купила новенький такий блокнотик красивий і розпочала записувати свої досягнення ось за квітень. В нас є за перше число, це я дошивала ось цю сторону, далі я працювала, дошивала Фаберже, і потім я вже вишивала саме ось цю сторону куба. Тож, непогано йду, непогано. Є дні, які, от бачите, вчора 678 було. Ну, нічого страшного. Підождіть, ні, я відшивала ось цей куб 1549, це спочатку, і 4 числа дороблювала 1011 саме на цій стороні куба, да, тому що там всього, ось бачите, 2,5 хрестиків, да, так воно є.
І цей куб А Фаберже брала тільки 2 дні, працювала над ним. Тож буду намагатися підраховувати свої хрестики і в кінці місяця подивитися, скільки ж то я навишивала. На цьому хочу з вами попрощатися, сказати вам дякую, що ви переглядаєте, що додивлюєтеся до цієї хвилини, в якій чуєте подяку. До наступної зустрічі з вами, друзі мої. Вдячна вам за коментарі, вдячна за лайки, за підписки. Дуже-дуже вам вдячна. Ви мене підтримуєте, і це дуже гріє серце, і хочеться ще працювати і показувати вам те, що я творю. До наступної серії. Па-па!